Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Коли до релізу другої частини Мертвого острову залишалось зовсім трішки, розробники вирішили розповісти, яке ж залізо потрібно для гри. Так от, аби гра запустилась на мінімалках, у вас має бути старенька RX 480 від AMD. Або ж незмінна енвідівська класика GTX 1060. А от аби гра розкрила всі свої графічні аспекти, доведеться десь надибати червону RX 6950 бажано XT чи RTX 3090 від зелених конкурентів.
Якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
Ghostwire: Tokyo вийшла на Xbox та в Game Pass. Неочікувано до делюксової підписки PlayStation застрибнуло кілька хітів від Bethesda, що зараз якраз працює на конкурентів в обличчі Мікрософтів. Так от, з 18 квітня стануть доступними всі Думи, як старі, так і нові, Dishonored, Evil Within, Wolfenstein 2 The New Colossus та The Old Blood. Це все виглядає якось дивно, невже дві компанії таки знайшли спільну мову?
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Проте натомість підписку покинуть 32 проєкти, більшість з яких я навіть не знаю. От прикро за зникнення Спайдермена та Оселі зла. Видання The Verge повідомляє, що Sony планують взятися серйозніше за хмарні технології, розвиваючи вже знайомий нам PlayStation Now, що нещодавно намертво приріс до підписки PS Plus, чим став нагадувати xCloud, в який теж не пускають без Game Pass Ultimate. Xbox не тягне Redfall у 60 кадрів.
Це є жах.
Так, розробники повідомили, що гра йтиме всього у 30 та у розширенні 2К, і це на SS-версії. А найпотужніша консоль Series X запустить гру в 4К, але теж тільки у 30 кадрів.
Чого ви смієтесь?
Гидота. Так.
Бункерну амнезію перенесли. Тепер гра вийде 23 травня 2023 року. А отже, час знову йти в соцмережі розробників та чемно просити офіційної українізації.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
ZeniMax опублікували трейлер нового класу для The Elder Scrolls Online. Він буде частиною розширення Shadow over Morrowind і з'явиться на ПК та Mac 5 червня. А от на консолях Xbox та PlayStation аж 20 червня.
Як це працює?
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести.
З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.